Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всіх вас я вітаю з святом Введення в храм Пресвятої Діви Богородиці. Матір Божа – це той сосуд, через який Бог прийшов на землю, наш Спаситель. Завдяки її чистоті, святості, непогрішимості Господь прийшов на землю. Тому то ми по-особливому шануємо Божу Матір і всі ті свята, всі ті події, які пов'язані з життям Божої Матері, церква відмічає. Відмічає її і чудесне зачаття, яке було природнє, але по благодаті, тому що вже престарілими були Іоаким і Анна, і по плоті, по природі вже не могли мати дітей, а Господь дарував для того, щоб Божа Матір, народившись від них, прийняла вже чистоту душі і тіла. Ми святкуємо і чудесне її, і народження, як плід віри її батьків, які вимолили, все життя вималювали, і тільки от в глибокій старості вони отримали своє дитя. <clears throat> Про зачаття народження, якої було предсказано святим ангелом. А сьогодні ми святкуємо введення в храм, тому що в свій час праведна Анна, яка молила Бога, щоб Господь дарував їй дитя, то вона казала, якщо народиться дитя, то я віддам тобі, Господі, на служіння. І от народилась дівчинка, як сказано, що в два рочки вони думали віддати в храм, але ще на рік оставили, на рік оставили, і в три рочки вони її відвели в храм. Але привівши до храму, як говорить церковне передання, церковне передання, то що церква наша апостольська, і то, звичайно, святі апостоли розпитували Божу Матір про подробиці її життя, життя її батьків, і всі ті обставини її життя і чудесного народження. Тому то церква наша апостольська зберегла всі ці подробиці. І сказано, що коли батьки привели в Єрусалим її в храм, то вона сама по сходинкам почала підніматися і пішла в храм. Це свідоцтво того, що і в, і в цій маленькій дитині трьохлітній вже жила велика віра. І тому її віра устремляла в храм до Бога, і віра, любов до Бога в неї була сильна, так що от вона сама піднімалася, оставляючи своїх батьків. Ну, а далі церковне передання розповідає чудесні подробиці, що її зустрічав е, праведний Захарія, батька Іоанна Предтечі, який теж чудесно отримав дитя по пророцтву Божому, через благовістя ангела.
І в той час був якби черговим священником, деяка первосвященником. І він сам зустрів Діву Марію, маленьке дитя. І тут відбулося чудесне це те, що він не просто дитину ввів в храм, а прийнявши її, він ввів її во святая святих. Тобто <clears throat> старозаповітній храм, він склався так, що була частина храму, де люди стояли. Якщо брати наш храм, то це притвор. Було місце, де священники служили, приносили жертви. Жертвенник стояв. Це як от середина нашого храму. А святая святих – це та частина Єрусалимського храму, яка була відділена завісою, коли тільки первосвященник раз в рік міг війти, попередньо принісши про себе жертву, щоб Господь очистив його гріхи, окропивши себе кров'ю тої жертвеної тварини, і він виходив у святая святих. В свій час, коли цар Соломон збудував храм, то святая святих того Єрусалимського храму зберігала такі святині, як ковчег заповіт, заповіту. Тобто велика скриня, в якій зберігалися е, плити заповіту, де написано було десять заповідей, які Господь сам рукою написав цих десять заповідей. Скрижалі. десять заповідей. Була чаша, яка в собі зберігала манну, небесний хліб, яким Господь кормив євреїв, коли вони сорок років подорожували по пустелі, йдучи в землю обіцяну. Той небесний хліб. І був жезл Аарона, палиця, що коли Мойсей виводив і вивів євреїв з Єгипту, і якби перші жертви почали приносити, то він первосвященником, священником, який буде звершувати богослужіння, приносити жертви, поставив свого брата Аарона із коліна Левіна, Левіт, із коліна Левіна. І потім інші коліна єврейські почали говорити, ну, це корупція, що ти свого брата поставив, ти в нас патріарх, який ведеш народ, а свого брата поставив первосвященником, що влада у вас. Чи не чесно, когось із нас ти постав, щоб ми теж були там Звершували жертви. І тоді Мойсей сказав, що всі, якби родоначальники інших колін, ну, в тому числі Аарон, принесли палиці, посохи свої і поставили коло ковчега заповіта, що Господь указав, кого він вибирає на служіння собі. І наступний день, коли вони прийшли, то палиця жезл, палиця Аарона, вона проросла. І оця палиця пророша, мігдалеве дерево, от вона теж була во святая святих. Але це було в першому храмі, Єрусалимському, який започаткував цар Давід, який збудував Соломон. Оці святині зберігалися, що Господь чудесно вивів. І сам він обрав те служіння, яке мають звершувати, і священників, коліна Левіна. Але після Вавилонського полону ці святині вони пропали. І той храм, який відбудувався після сімдесят років Вавилонського полону, цих святинь більше не було. Святая святих була, завіса була, первосвященник приходив, як положено було. Але вже тих святинь не було. А не було тих святинь, тому що Господь, який промислительно веде народ, Він указував, що ці святині, вони указували на Діву Марію. Тому що <clears throat> скрижалі заповіта, камені плити, на яких написано Слово Боже, вони собою були образом Діви Марії, в яке Слово Боже вселиться, як на тій скрижалі було написано. Слово Боже. Тільки там букви, а тут сам Бог. Чаша, яка мала хліб небесний, Господь про себе скаже, що я є хліб, який зійшов з неба. То Христос є хліб небесний, більше тої манни. І от Матір Божа – це є дійсно та чаша, яка прийняла цей хліб небесний в себе. Жезл Аронов, суха паста, яка, палка, яка вдруг чудесно проросла. Це теж був образ Діви Марії, яка без чоловіка, да, проросте, породить сина, Спасителя світу. Тому то Господь промислительно після полону забирає ці святині, тому що тепер храм повинен прийняти ту, на що указували ось ті реальні якби, речі, але які прообразували і вказували Діву Марію. Тому то сказано, що Захарія вводить Діву Марію во святая святих. Тепер вона є та чаша, яка має носити манну, хліб небесний. Вона є той жезл прозябший, який має, яка має породити без чоловіка Христа. Вона є е, та скринька, яка має прийняти в себе Слово Боже. <clears throat> І сказано, що Захарія ввів туди во святая святих, і це було дивно, але це по вказівці Божій.
Більше того, церковне передання розказує, що і в наступні дні, проживаючи в храмі, вона ходила во святая святих, і там непрестанно вона молилася до обіду, поки ангел не являвся, давав їй хліб перекусити. Так от в молитві, в пості, в богомислі вона там виростала. І вона дійсно духовно виростала. Маючи откровіння Боже, освячуючись через подвиг служіння Богу, поста і молитви, освячуючись Духом Святим, Господь готовив її дійсно стати тим вмістилищем. О, тому то Матір Божа війшла в храм для того, щоб стати тим достойним сосудом. І сьогодні ми це святкуємо. Вона там буде знаходитись до тринадцяти-чотирнадцяти років. В п'ятнадцять років вона народить Спасителя, в три рочки вона війшла. Потім, коли вона підросте діва, вже треба буде одружувати, то її обручать Іосифу, який буде її сродником, який буде берегти її дівство. І от, святкуючи це свято, ми бачимо, що Матір Божа війшла через її особистий подвиг поста молитви, вона стала достойним сосудом. І це для нас приклад, що ми повинні ходити в храм для того, щоб тут удосконалюватись, для того, щоб кожен із нас став теж храмом Духа Святого, в якому буде перебувати Господь Бог. Тому то це свято і нас призиває до духовного подвигу, до очищення своєї душі, щоб наше тіло, наша душа була храм, в якому буде перебувати Господь Бог. Це свято старших людей вчить, як бути достойними батьками, бабусями і дідусями, для того, щоб своїх дітей і онуків теж вводити в храм, тому що таки тут людина в храмі через віру знаходить для себе спасіння, для того, щоб рід продовжувався і рід служив Богу. Тому то я призвав, щоб сьогодні і з діточками прийти. Якщо не з діточками, то щоб прийшли і ми помолилися за своїх діточок, онуків і так далі. Нехай Господь береже, щоб ми з вами теж були достойними сосудами благодаті Божої, через який звершуватись буде воля Божа по спасінню як наших душ, так і душ наших рідних, так і буде звершувати служіння Боже в цьому світі в теперішній час. Пресвятая Богородице, помагай! Праздником вас!